Ворони насправді влаштовують похорони, коли один з них помирає. Однак це не зовсім те саме, що людський похорон. Це більше схоже на детективне розслідування. Коли ворона помічає іншу мертву ворону, вона кричить, щоб попередити інших, і незабаром навколо померлого збирається ціла група. Вони залишаються поруч, каркають і намагаються зрозуміти, що сталося. Це схоже на те, що вони намагаються навчитися з нещасного випадку і уникнути такої ж долі. Вчені вивчали цю поведінку ворон і виявили, що ворони насправді досить добре розпізнають небезпеку. В одному експерименті дослідники змушували людей носити маски і переносити мертвих ворон. Ворони швидко навчилися асоціювати ці маски з небезпекою і навіть через кілька тижнів лаяли людей у масках. Вони навіть придумали, як використовувати дрони для вивчення цієї поведінки. Виявляється, що, побачивши мертву ворону, мозок ворони дійсно починає активно працювати. Дослідження зображень мозку показали, що це активує частини їхнього мозку, відповідальні за складне прийняття рішень. Отже, хоча ми точно не знаємо, про що вони думають, ми знаємо, що вони точно думають інтенсивно. Ця поведінка ворон також викликала цікаві питання про те, як люди справляються зі смертю. Ворони – соціальні істоти, як і ми, і вони живуть у спільнотах, де регулярно взаємодіють один з одним. Деякі вчені вважають, що вивчення поведінки ворон може дати нам підказки про те, як еволюціонували наші власні ритуали смерті. Ворони – неймовірно розумні птахи. Вони можуть вирішувати проблеми, запам'ятовувати обличчя і навіть тримати образи. Було помічено, вони згинають дроти, щоб робити інструменти, і вони можуть навчитися говорити з людьми, використовуючи прості символи.